Росіяни підповзли до позицій Збройних сил України. Всі думали, що зараз буде шалений бій. Наші бійці напружилися, зарядили зброю, готувалися до найгіршого, коли пролунали перші постріли, і раптом усе змінилося. Окупанти просто зупинилися, підняли руки і почали масово виходити з укриттів. Танки замерли, рації затихли, а наші хлопці лише переглядалися, не вірячи очам. Те, що мало стати великим зіткненням, перетворилося на порятунок життів, що змусило окупантів різко здатися. Дізнаєтесь далі про це детально на PTV. Вітаю вас, шановні глядачі. Бійці роти розвідки спеціального призначення бригади «Рубіж» провели успішну операцію на Покровському напрямку, у результаті якої взяли в полон десятки російських військових. Розвідники Монтана та Тиха розповідають, що операція відбувалася у два етапи. У перший день українські воїни непомітно підійшли до ворожого взводного опорного пункту. Зняли розтяжку та знищили засоби зв'язку. Окупантів застали зненацька після короткого бою та переговорів, під час яких українці гарантували життя і медичну допомогу. Перша група здалася. Наступного дня розвідники повернулися для зачистки позицій, де залишилися ще дев'ять військових зе ес ер еф. Ті відстрілювалися і не виходили. Тоді українські бійці вдалися до тактичної хитрості. Ми їх лякали танком, сказавши, що зараз приїде і вам буде кінець. Якщо не здастеся, поховають тут же, розповідають військові. Після цього всі російські окупанти здалися в полон. Про захоплення групи росіян розповів і розвідник Андрій Луговий із дев'яносто п'ятої бригади Де Ше Ве. Зокрема, в одному з виходів Андрій та його група відіграли ключову роль. Ми підійшли ближче, за всіх нас було троє, і вийшло так, що одинадцять ворогів здалися. У них не було вибору. Після цього всі вже знали, якщо штурм, то йдемо ми, заявив військовий. Тим же часом оператори третього полку сил спеціальних операцій провели успішний наліт на позиції противника на Покровському напрямку. У ході операції було знищено та взято в полон росіян, а також розблоковано та евакуйовано трьох поранених бійців. Суміжного підрозділу для евакуації залучався наземний роботизований комплекс. Також бійці восьмого полку спецпризначення імені князя Ізяслава Мстиславича знайшли яму, де ховалися двоє російських окупантів. Їх взяли у полон. Ще двох інший військовий РФ ліквідував під час операції. Полонені допомогли українським військовим навести артилерію на вогневу точку армії РФ. Завдяки здобутій розвідувальній інформації від полонених було визначено місце розташування укріплень та вогневих точок противника. Коригуючи вогонь артилерії старшого начальника позиції були знищені. Крім цього, стало відомо, що силам оборони вдалося взяти в полон чотирьох російських окупантів, які намагались штурмувати Мирноград з північно-східного напрямку. Як повідомляли військові, триває оборона Покровська Покровсько-Мирноградської агломерації. Зокрема, Д Ш В та інші підрозділи чинять опір ворогу, який має намір заблокувати сухопутне сполучення між Мирноградом та Покровськом. За даними військових, логістика до Мирнограда ускладнена, проте забезпечується в необхідному обсязі. Росіяни намагаються штурмувати малими піхотними групами з північно-східного напрямку, зокрема зі сторони населеного пункту Новоекономічне. Ці спроби вчасно виявляються нашими підрозділами, здійснюється вогневе ураження ворога, знешкоджують частина ворожих штурмовиків, зберігають своє життя завдяки здачі в полон. Так, напередодні воїни-морпіхи в цьому районі взяли в полон чотирьох російських окупантів. Ну а на Харківщині українські сили територіальної оборони успішно відбили чергову спробу російського штурму. Під час бою бійці сто двадцять сьомої окремої бригади Т Р О та двісті сорок сьомої окремої бригади Т Р О полонили чотирьох окупантів. Повідомляється, що у мережі опублікований відеозапис, на якому бійці саме розвантажують свої трофеї із пікапу. Серед затриманих виявився і найманець із Африки, який воював на боці російської армії Путіна. Серед іншого стало відомо і про те, що під час операції під Добропіллям бійці двадцять п'ятого окремого штурмового батальйону взяли в полон чимало росіян. Частина окупантів опинилась у реальному котлі, без води, без їжі, без командирів, які просто кинули їх в підвалах. Так, один із полонених окупантів розповів, що його звуть Чингісхан. Каже, Зе Ес У вдався, бо не хоче ані воювати, ані помирати. При цьому на питання, чому він прийшов на нашу землю, Чингісхан не відповів. Я тікав, та мене назад сюди відправили, силою відправили, у яму посадили, потім із ями витягли і сюди, зізнався окупант. Як ми бачимо, сили оборони ефективно ведуть бойові дії на різних відтинках фронту, поповнюючи обмінний фонд полоненими росіянами. Так, днями українські бійці на Покровському напрямку взяли в полон представника народів кетів, одного з найменш чисельних корінних етносів Північної Росії. За словами п'ятдесятирічного полоненого на ім'я Олександр, його разом із напарником затримали українські військові, коли ті рухалися через одне з селищ. Чоловік розповів, що він родом із населення Келох у Краснодарському краї, яке розташоване більш ніж за три тисячі кілометрів від українського кордону. Під час розмови українські військові розпитали чоловіка про його походження. Він пояснив, що кета – це нечисленний народ півночі, що їх залишилося менше тисячі людей. Сам Олександр дітей не має. До мобілізації Олександр працював різноробочим, жив у Красноярську. Також полонений зізнався у тому, що не надто добре володіє зброєю. Однак Олександр стверджує, що багато якутів та тувинців воюють на війні проти України. Далі поговоримо і про те, що у шістдесят третій окремій механізованій бригаді служить американець. Він долучився до лав Зе Ес У добровільно і має непогані бойові результати. Так, нещодавно воїн взяв у полон росіян на одній з точок Лиманського напрямку. Боєць штурмової групи шістдесят третьої О М Б Р Брюс зняв унікальне відео, як він разом з побратимами зачищав Серебрянський ліс. Під час операції в полон до українських військових здалися чотири окупанти. Брюс спокійно підійшов до ворога і наказав йому здатися. Окупант прохав не стріляти, і захисник України пообіцяв, що не вбиватиме. Цікаво, що Брюс добре говорить українською мовою. Він покликав окупантів до себе. Коли ті підійшли, військовий дуже добре з ним розмовляв.
На коліна, будь ласка, прозвучало дуже ввічливо. Американець вкотре показав, що українська армія не образить ворога, якщо той добровільно здається у полон. Зацініть рівень української мови американського воїна та особливо його ввічливість. Навіть росіяни здивувалися, пишуть у бригаді. Український військовий з розумінням поставився до того, що росіянин був поранений і не заламував його. Він також спокійно передав їх побратимам, і ще двох росіян Брюс знайшов в укритті. У результаті військові позиції вдалося зачистити. Ну а тим часом двоє російських військових, яких після обміну майже одразу повернули на фронт, вирішили знову здатися силам оборони. Відео з їхнім допитом після повторного потрапляння у полон опублікував проєкт «Хочу жить», ініційований координаційним штабом з питань поводження з військовополоненими спільно з Головним управлінням розвідки Міністерства оборони України. Як повідомляється, Дмитро Іванов дві тисячі четвертого року та Шага Сактагай тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження були обміняні та повернуті до Р Ф у червні дві тисячі двадцять п'ятого року. Проте додому їх ніхто так і не відпустив, не давши можливості навіть побачитися з рідними. Натомість їх спочатку відправили на допит Еф Ес Бе, а потім повернули до України, де їх знову відправили у м'ясний штурм. Втім, вже через місяць обидва росіянини знову скористалися можливістю скласти зброю та здатися українським військам. Зі мною всі йшли, ті, хто з обміну, залишилися лише ми вдвох живими, розповів один із полонених. До речі, днями Рустем Умєров повідомив, що процес обмінів полоненими може відновитися. Україна хоче повернути додому тисячу двісті своїх захисників і захисниць. Зазначається, що найближчим часом відбудуться технічні консультації, які мають закріпити всі процедурні та організаційні моменти. За дорученням президента України цими днями провів консультації за посередництва партнерів у Туреччині та Об'єднаних Арабських Еміратах щодо відновлення процесу обмінів і звільнення наших людей із російського полону. У результаті цих переговорів сторони погодилися активізувати стамбульські домовленості. Йдеться про звільнення тисячу двісті українців, написав Рустем Умєров. Секретар Ради національної безпеки і оборони України наголосив: працюємо без пауз, щоб українці, які мають повернутися з полону, зустріли новорічні та різдвяні свята вдома за сімейним столом і поруч із рідними. Координаційний штаб із питань поводження з військовополоненими Дмитро Лубінець поки не коментували цю заяву, як і Володимир Зеленський. Наразі це було усе, тож бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі на ptv. Слава Україні!